Замовив на MOYO рюкзак Lenovo для ноутбука. Приїхав адресно, кур'єром. Все швидко, на наступний день відправляють. Якщо ввечері замовляєш, то наступного вечора вже відправляють. Якщо зранку, то можуть в той же день. І ще через день приїжджає по адресу. Причому у різні віддалені куточки, села також приїжджає безкоштовно, що дуже зручно. Запакований в плівку. Рюкзак в чорному кольорі. Скільки літрів не знаю. Але всі писали в коментарях, що він дуже місткий і ще й водонепроникний. Такий рюкзак. Накладна. Ярличок з параметрами. Сам рюкзак. Всередині ще інструкція. І навіть силікагель. Все, більш нічого немає. Рюкзак дійсно місткий, він дійсно великий. Я думаю, сюди влізе не тільки п'ятнадцять-шістнадцять дюймів, а і сімнадцять, і ще багато речей. За свої гроші, я думаю, це чудове придбання. Якщо ще з бонусами, то взагалі шара. Так що можна брати. Я думаю, що прослужить довго. Все.